Доброго дня, шановні. Продається будинок. Продається місто Немирів, Вінницька область. Це сорок кілометрів від Вінниці. Будинок місто Немирів — це районний центр. Якщо знаєте, горілка Немиров, оце тут робиться. Продається приватний будинок, значить, будинок шлакоблока, от на такій прекрасній вулиці. От вулиця заасфальтована, бачите, вулиця заасфальтована, оце продається будинок, Вишнева одинадцять. Значить, будинок шістдесятих років побудови, але деякі вікна помінні, будинок сімдесят сім квадратних метрів. Є, скажімо так, є сусіди, отака вулиця. Зараз зайду в будиночок, покажу. От. Будинок продається, значить, з ділянкою, ділянка, ділянка тринадцять, тринадцять соток. Ділянка тринадцять соток. Оце ми зайшли в двір. От бачите, є такий двір. От, от така красота тут є. Це все продається, друже. Так, зараз ми зайдемо в хату. От, от такий вид має, має звідси. От ми заходимо в хату, це вход до хати. От, будь ласка. Ми зайшли в хату. Значить, тут така невеличка кухонька є. Тут є газовий котел. От, газовий котел. Є тумбочка, є плиточка газова. От будинку на даний момент ніхто не проживає. Далі ми заходимо, ще одна кухонька. От є такі речі в будиночку, є холодильник. Це так звана лежанка. Лежанку можна топити. Та тут просто не чищено, бачите, тут топиться ця лежаночка. От, і на ній можна спати. В принципі, ось така історія. Є якась мебель, є щось трошки є. Далі є така спальня невеличка. Ось така спальня. Оце видно вулицю з кімнати. Є така спальня невеличка. От, є шкаф, є декілька кроватків. От, заходимо далі. І є кімнатка. Є кімната. Є кімната. От. Так, є кімната, отака собі кімната. Невеличка кімнатка є, да. От, ну і вид, там, бачите, двір. От, і тут вид на вулицю. Так, на вулицю можна подивитися, отакий буде собі відосик на вулицю. Пластикові вікна, все нормально, бачите, пластикові вікна, все добре. Так, ми зараз з будинку з вами вийдемо. Покажу трошки участочок. Кому цікаво. Так, є участочок такий.
Є пристроечки такі.
Дуже тихо стало, да.
Так, є такий сарайчик. Вот, ну, сейчас покажу город. Сейчас покажу город. От є трошки такі тут територія і ось город. Значить, є такий садочок, є город. Цей город, бачите, тут є дерева молоді, є грушки, яблуні. От. Сусіди є. Оце участок, такий город. От участок тринадцять соток, як я сказав. От, от бачите, з таким видом. То сусіди вже. Там сусіди, ото де дерева, то кінець участку. Значить, по ціні, дивіться, друзі. Ціна тринадцять соток з будинком, будинок сімдесят сьомого року шлакоблоком, вода є на території, є газ, в хаті немає, туалет на вулиці, вода на вулиці, вода є в хаті, але, ну, вода в хаті, але туалет на вулиці. Участок тринадцять соток. Значить, ціна двадцять п'ять тисяч доларів на сьогоднішній день. Ціну поки не буду знижувати, поки двадцять п'ять тисяч. Можливо, в майбутньому ще буде підніматися ціна, бо тому що так як будинок до продажі не, не дуже, скажімо так, не дуже потребує швидкої продажі. Через те всім доброго дня, хто цікаво, можете мені написати в особисте. От, я хазяїн будинку, це моя приватна власність, він приватизований, земля приватизована, все приватизоване. Так що всім гарного дня, кому щось цікавить, пишіть, будь ласка. Вінницька область, місто Немирів, вулиця Вишнева, одинадцять. Оце в районі залізничного вокзалу міста Немирів, район залізничного вокзалу. Значить, до центру, до центру десь приблизно звідси три кілометри, ходить маршруточка до центру. Ну і, в принципі, це Немирів, тут якби все є, до базару кілометр, є дитячий садочок рядишком, є школа рядишком. От, в принципі, отака ситуація. От, все, дякую. Телефонуйте.